Понад тисячу дітей вже вивезли з-під обстрілів на Донеччині. Там триває примусова евакуація родин з неповнолітніми із двадцяти восьми прифронтових населених пунктів. Йдеться про Лиманську, Іллінівську, Мирноградську, Гродинську, Новогродінську і Селидівську та Курахівську територіальні громади. Як відбувається евакуація? Про це у сюжеті.
Отака зараз ситуація відбувається в новоекономічному, зруйновані будинки, пошкоджена дуже потужна місцева церква, магазини, обстріли майже постійно.
На Донеччині ворог не припиняє обстрілювати цивільні об'єкти, тож обласна влада вирішила примусово евакуйовувати з небезпечних районів родини з дітьми.
За три дні евакуаційних заходів, які проводяться на території семи територіальних громад, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп, було евакуйовано сімсот п'ятдесят шість родин, в яких перебували тисяча десять дітей.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно.
На улицу Гоголя прилетело.
Евакуацію здійснюють двадцять підгруп. Це екіпаж поліції, білі янголи, парамедики спільно з представниками Де Ес Ен Ес, патрульною поліцією та евакуаційною групою «Фенікс». Обов'язково присутні й представники військової адміністрації. Евакуація відбувається на броньованих машинах та з бронежилетами.
Оце вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, от догорає.
Евакуація дітей можлива лише зі згоди батьків чи опікунів. Крім того, один із батьків, родич чи представник органів опіки мають супроводжувати дитину під час виїзду. Вивозять малечу у найближче облаштовані безпечні місця. Та попри все є й ті, хто їхати не хоче і далі лишаються під ворожим вогнем. Рятувальники ж не втомлюються переконувати людей полишити небезпечні місця.
Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.